Привіт! 14 липня, сьогодні понеділок. Порада на цей тиждень для вас. Як завжди, обирайте свій варіант. З 14 по 20 липня порада для вас на цей тиждень. Перший, другий і третій. Обирайте, дивимося. Перший варіант. Супер карта, яка вказує на те, що у вас буде досить гарний тиждень, наповнений емоціями гарними, зустріччю, знайомством, можливо, і в особистому житті у вас теж повинно все налагодитись. Якщо робота, то на роботі знайдете спільну мову з колегами або з керівником, з керівництвом. Другий варіант, хто обрав. Прекрасна карта Трійка кубків, яка вказує на те, що у вас на цьому тижні свято заплановано, або день народження в близьких, родичів, або вас запросять друзі. Якщо ні, тоді просто якась буде зустріч, досить гарна. Це карта радості, весілля, свята, ну ось багато гарних емоцій. І третій варіант, хто обрав. Карта Сонця. Ну, зрозуміла, карта Сонця. Це теж дуже гарна карта, тому що це вищий аркан, досягнення бажаного. Ви будете на цьому тижні сяяти, ви будете дивувати людей, здійснення мрій, досягнення бажаного. І також це ще карта дітей. Зверніть увагу на своїх дітей, приділяйте їм увагу. Ну, я, дивіться, нічого поганого не бачу на цьому тижні для вас. Тільки позитивні і гарні емоції. Ну да, сонце може вказувати на те, що буде досить жаркий тиждень, досить спекотний. Але все одно ми всі тримаємось разом і все буде добре.